Так, здорово, хлопці і дівчата. Ви на каналі Delux Auto. Я в капюшоні, нам зимно. Ладно, капюшона зніму. Коротше, у нас на обзорі сьогодні екзотика. Екзотика в плані чого? Suzuki. Це перше. Це взагалі перше Suzuki на нашому каналі і, напевно, що останнє, бо Suzuki мало. І дуже цікава тачка в плані техніки. Suzuki Kizashi. Я коли перший раз побачив, охуєл, я не думав, що Suzuki можуть робити гарні машини, бо все остальне в них не особо. Ну реально тачка симпатична, тачка свіжа, ну і ну, реально класно виглядає. Е, чим зацікавила, власник мені розказав. Я ніколи нею не інтересувався, вона взагалі случайно на обзор попала. Коротше, виходить, це седан на платформі кросовера. Тобто там всередині Grand Vitara. І мотор теж. Ну, то есть, блядь, це, по ідеї, має бути дуже крепка тачка, бо Grand Vitara, вони самі по собі дуже, ну, дуже моцні, дуже крепкі машини. Ну, і ця, я думаю, що вона не буде уступати по надіжності і по тому всьому. Внешній вид, ну, самі можете бачити, молодіжний на сто процентів, пацанський на сто процентів. Тачка притонована, ну, то есть реально стильна. На великих колесах по заводу, бля, форми вообще, ну, бомба. Я не особо в ній там, ну, скажімо так, розбирався, за ню читав, вообще ніхрена за ню не читав. По великому рахунку. О, знайшов. Так. Еле з горем пополам відкрили капот. два і чотири, чотири циліндра. Істинно японський. Блять, хороший мотор. Я не думаю, тут стоїть, кстати, варіатор. Е, я не думаю, що в цьому всьому, бо ж кажу, я не цікавився, не готувався. Машина взагалі спонтанно на обзор попала. Ну, бля, я не думаю, що з ним є якісь проблеми. Ну, тобто, по суті, японські мотори, з ними проблем не може бути. Тобто, реально, да, варіатор, може там туди-сюди. Їхати ми на ній не будемо. Їхати не будемо, бо ми тільки що знімали сорок шосту, блядь, там слизько, снігу, піздець, ну його нахуй. Тобто, ну, машина не моя, я, ну, не хочу. Це відповідальність, як би там не було, ну його нахер. Так, тут. Та все доступно, все чітко. Вон щуп коробки, щуп цей, ну, блін. Машина по підкапотці, все вроді як нормально, доступно в доступі. Що тут розказати? Я не думаю, що тут є болячки. Реально, якщо ви дивитесь японця, там болячок бути не може. Бля, і їде вона, напевно, що достойно. Ну, це ми сьогодні не перевіримо, бо, блін. Слизько, на дорозі слизько, машина чужа, ну і нахер. Да, тут, так як япошка. Кстати, метал. Метал товстенький, да. Ну і задня частина автомобіля. Роздвоєний вихлоп. Блядь, бампер гарний, все, вона така, ну, така гарна задниця в неї.
Все Suzuki, все, ну, блін, Kizashi так цікаво пишеться, як, блядь, японський самурай. Е, багажник саме цікаво. Не так, як в всіх япошках. От я в камері говорив за цю херню. Тут він, ну, по-перше, що безключовий. Відкривається з пульта, відкривається з кришки і відкривається з салона. Це, блядь, не в сороковці, що ти підходиш, блядь, тобі треба ключа або пхати туди відкривати, або салон відкривати, або з пульта. Тут є кнопка, як в нормаль... ну, в нормальній європейській машині. Хоча тачка йшла на Америку. Е, багажник просторний. Е, музика стоїть Rockford. Е, з сабвуфером бачу заводським. Да, заводський. Е, там у нас що? Там у нас, я так розумію, газ. Там газ, запаски нема. Е, багажник просторий, все, но є один нюанс. Сам пройом невеликий, ну і багажник короткий. Ну, по суті, для таких, якби, простих задачок для седана хватить з головою. Так, більше тут розказувати, що от замітив. От. На відміну від Тойоти, там, де в неї оце тут оголене, тут метал. Да, тут теж метал зверху, но отут воно хоча б в кожух. Тобто тут от там, тут йде, тут де проводка. Во, тут де проводка. З цієї сторони, не з цієї, як обично, а звідси. Е, справа. І тут кожух, тобто воно закрито. Тобто ти відкриваєш багажник, і в тебе тут все зашито. Зашито, акуратно, все культурно. На американський манер, якщо у вас закрили багажник, ви можете відкритися. Ну, це чисто для американських тачок. Навіть якщо е, даже та сама сороковка, якщо вона була на Штатах, в неї така тема є. В любої американської тачки така тема є. Ну, америкоси люблять туди багажнику возити просто. Так я ж кажу, ну, резиночки, все, воно таке, ну, приємне. Тобто реально машина приємна. Так, в принципі, по багажнику все. Ну, блядь, ззаді, конечно, вид пиздец. Дальше. Що саме цікаво? Ну, цікаво це мені. одинадцятий рік, коли ми бачимо в Тойоті, в Хондах, в Міцубісі, там, де, блядь, їбать, де Оланос по пластику їм впирається легко. Мягко, кожа, строчка, алюмінієві вставки, блядь. Тут мягко. Їбануться. Тут кожа. Ну, кожа тут, скоріш за все, якийсь такий кожзам. Але, блядь, ну якість. Ручка хромірована, ну, то есть реально якісно. А ну, Валентин.
Давай туди, присядемо, подивимося, що воно. Ну да.
Тачка скошена, є люк, е, потолок якби такий. Але і то, Я дверку закрию, і я ще можу їхати. Ну, то есть тачка при всій своїй компактності м- така. Ну, дуже, дуже, блядь, якісна. Ну, я вам отвечаю, Toyota по матеріалах не впреться. Ну, то есть це настільки все підігнано, піздець. Ну, і виглядає дорого. Дорого. Ну, це, блядь, класно. Так, тут у нас, конечно, бункер ще той. Все, старт-стоп кнопка. Ключика можна отут положити. Драйв. Йопт. Красота. Власник нам сказав проїхатись попробувати. Ми тут по розбитій дорозі, ну, по розбитій від снігу проїдемося. Опять же, бля, магнітола оригінал Suzuki виглядає ніби якийсь Alpine. Чуєш, а вона Android? Чи ні? Android? Єбать їбо. Бля, ну красавчики. Та ти що? Ну лоб в тебе десь п'ятнашкою катаний, да?
двадцять п'ять.
двадцять п'яткою лоб катаний. Ну лоб так нормально закатаний, хорошо. Ну от що ми маємо? Мультируль є, ліпістки є, подогріви є, клімат є. Клімат двохзонний, кстати. Бляха, то бомба. Ну і опять же, ну, зеркала з подогрівом це так, для дівчаток. Ми сидимо в свіжій машині, ми сидимо в седані, в якому нам, ну, нормально місце, все, внешній вид класний, все як має бути. Но платформа то, блядь, Гранд Вітари. Ну, то есть платформа, ну, реально паркетника. То есть воно буде ходити, воно буде служити. Ну, я ж кажу, там чим далі, тим гірше. Ну, реально, платформа, ну, там їхати ледь ми нікуди не будемо, бо ж кажу, слизько. Але, блядь, їхати тихо. Блядь, япошка, в якому є шумка. Валентин, блядь. Якого хуя? Що за? Що, що це за хуйня? Я не пойму. В ньому круїз є?
Да.
Круїз є. Акуратно заїдемо. Ну, машина то не особо низька, але вона передньоприводна, да?
Да.
А повні можуть бути?
Повний привід, включаємо.
Ага.
Тракторський повний привід.
Єбать. І от Suzuki ж такі машини, що, ну, мало, по суті, на них хто дивиться. Тобто, понятно, хто купив Suzuki, далі буде їздити на Suzuki. Ну так це ж, ну, не Volkswagen, що всі там от Volks, Volks, там Шкода, там, ну, ті самі французи, Renault там. Ну, тачка для, ну, як для нашого народу, ну, я не знаю, як для народу, от загально в нашій області, особо сильно, ну, не, ну, не обізнана, ніхто їх там не знає, Suzuki. Ну, ви ж знаєте ті спори там, е, от там між пацани стоять в компанії, там, ну, за якусь мову, мову, там, машину мова зайде, там, блядь, а то хуйня, то хуйня, спитаєш за Suzuki, хуй його знає. Ну, хуй його знає. Я в машинах вроді не такий далекий, но я в шоці. Дизайн руля класний. Ліпістки, ну, щось типа на спорт. Парктроніки є. Ну, коротше, у вас є все. Блін, я не знаю. Слухай, що вони по грошах на ринку зараз?
вісім, дев'ять.
вісім-дев'ять тисяч. одинадцятий рік. І воно буде понадіжніше вашого їбаного пасата. От отвічаю, що буде понадіжніше. Бо це япошка. А япошки всі надіжні. По розходу нормально. Їхати теж класно. Люк. Бля, ну машина нашпігована. Ну, понятно, як на мене силяна, то ну, взагалі піздець. Жорстковато трохи, але блядь, вісімнадцять катки. вісімнадцять. Коротше, що хочу сказати. Тачка, я в шоці. Машина бомба, дивитесь, бачите, понравилась, беріть. Блядь, ре- реально беріть, ну, блядь, ну шкіра тут, тут такі алюмінієві вставки, мікроліфт даже є. Ну, блядь, все. Круїз, не круїз, шмуїз, все є. На кнопку нажали, запустили. Екран, блядь, я не знаю. Вона сенсорна, да?
Да.
Ну, сенсорна магнітола, Suzuki пише, Матьоро. Мультируль, блядь, що вам ще надо? Подогріви там, ну. Все, ну, реально все. Короче, з вами був я, Влад, канал DELUX AUTO. Підписуйтесь, ставте лайки і купляйте правильні тачки. Пока.